Рятувальники чекають на своє рятувальне коло. На сайті міських петицій збирають підписи чернігівців під документом, котрий має допомогти ДСНСівцям. В петиції автор просить звернути увагу на жалюгідний стан пожежних частин та екіпірування пожежників. Паралельно із цим переглянути існуючі норми та провести їх до рівня, який був би достатнім для якісного та безпечного виконання особовим складом своїх обов'язків. І нарешті невідкладно розпочати реалізацію докорінних змін застарілої системи управління службою.
Звертаємося до Чернігівської міської ради та міського голови із закликом вжити заходів для підвищення рівня безпеки жителів міста, а саме поліпшення стану матеріально-технічного забезпечення частин ДСНС та їх особового складу.
Журналісти неодноразово підіймали тему негідного забезпечення ДСНСівців. Так, рятівники протягом року проводили численні мітинги з демонстрацією свого захисного спорядження та його якості.
Случайно вона впала і просто розбилася. Це покажемо, значить, елементарно впаде кирпичина чи що на голову, і чоловік, вже, який прийшов вас спасати, вже ніякої допомоги вам надати не зможе.
Влітку начебто відбулись зрушення із мертвої точки. Пожежникам надали форму та навіть вручили новеньку автівку. Та, як виявилось, форма не відповідає стандартам. Замість того, аби захищати рятівника від полум'я, просто плавиться. Авто ж жодного разу так і не виїхало на чергування. Пожежники Чернігова звернулись до першого заступника ДСНС України, проте службовець не надто бажав розмовляти з ними.
Нам не нравится вот руководство или.
Шановний, якби це ваша справа. Нравиться, подобається, не подобається, звільняться чи служить далі. Якщо ви вважаєте, що права ваші порушені, ви маєте право звертатися до керівництва.
Так а ми звертаємось.
Все, якщо ваше звернення є, воно буде розглянуте.
Така ситуація в структурі змусила замислитись, можливо, місто може допомогти пожежникам, так як це наразі роблять у Дніпрі. Там започаткували муніципальну пожежну охорону.
Ця реформа – корінний злам нинішньої системи. Вона передбачає участь добровольців-вогнеборців, як в усьому світі. Також це вагома передача частини функцій місцевій владі. Разом із органами місцевої влади ми будемо ставити та витримувати планку на рівні високих державних стандартів, пояснив очільник українського МВС.
Представники дніпровської влади запевняють, що реформа пожежної служби комплексна, вона здатна забезпечити не лише якісне виконання функцій цивільного захисту, а й мінімізувати корупцію у цій сфері. До того ж, політика децентралізації вже підштовхнула чернігівську владу до розуміння, що в місті має бути муніципальна поліція. Можливо, створення міської пожежної служби – це нелегкий шлях, і на нього необхідно чимало коштів та часу. Але ситуація, яка на сьогодні є в місті, потребує негайних змін, бо, можливо, скоро на пожежу нікому буде виїздити.